Доброго вечора, шановні криворіжці. В тяжкий час мені приходиться в очередной раз звертатися до вас, зібрати всі свої нерви в кулак, силу волі проявити велику. Тяжкі часи настали для нашої держави. Тяжкі часи для кожного жителя як України, так і всього міста, тому що ми ніяк не можемо розібратися і поняти, що відбувається, зрозуміти це серцем. Ми не можемо зрозуміти, як сьогодні всіх ті, хто накрали величезні гроші, виїжджають безпрепятственно за кордон. В той час страшенний, коли наші війська, наші патріоти сьогодні по коліна в грязі, не помився, не поїсти нормально, воюють на передових рубежах. Я тільки що отримав сигнал СОС від нашої 17-ї танкової бригади. В цей час, коли я з вами спілкуюсь, горять наші танки. Не всі підірвались. Сьогодні солдати оказались в тому, наше військо, в тому положенні, що ми не зможемо забезпечити їх каретою швидкої допомоги, яка зможе по цій грязі виїхати і вивезти тяжко ранених бійців. Тому я сьогодні, перш чим почати свій виступ, звертаюсь до міської влади з вимогою. Я думаю, зараз я з цієї студії поїду прямо в міськвиконком, зберу свою партію ветеранів Афганістану з вимогою негайно забезпечити нашу 17-ту танкову бригаду всім необхідним для того, щоб ранені бійці були сюди доставлені. Цю вимогу ми обов'язково зараз осуществимо. Мені сьогодні також ще одна скорботна подія, яка пройшла на цій неділі. Це на нашій території, на території нашого Криворізького району загинув відомий співак Андрій. І щось все на наше місто.
Я думаю, що ДАІ належним чином колись поставить там належні знаки, щоб люди не гибли. Така видатна людина, такий талант загинув на нашій території. Що з цього, які виводи зробить, я не знаю, але колись ми зробимо. Не знайдемо гроші, щоб купити знаки, що там опасний поворот. Скільки людей, 16 чоловік там загинуло. Коли нарешті смерть стане на цьому повороті останньою. Сьогодні багато політичних сил <clears throat> пішли в різних напрямках. В різних напрямках з різними вимогами. Вимоги розібратися в цьому дуже тяжко. Головне, що ми зараз бачимо, це біля стін міськвиконкому зібралась група людей і патріотичних, і тих, котрих я раніше там ніколи не бачив, з вимогами владу геть. І ми виходили на Майдан з самого начала, що владу будемо кричати геть. Ми боролись проти корупційної влади, проти Януковича. Ми змили його. Що ми бачимо в настоящее время? Теперішній час. Нічого лучшого нема. Ніхто не помінявся. Ні до вимог громадськості не прислухаються. Велика кількість міліції сьогодні по волі такої долі должна бути задіяна там, на цих майданах, коли в державі таке твориться, коли творяться такі грабежі, кражі. Ми повинні охороняти противоборствуючі сторони, стримувати. Я думаю, що ні до чого хорошого це не приведе. Або ми дождемося виборів і в законний спосіб. Хто чого вартий, той получить. Ми будемо все робити з сьогоднішнього дня, вірніше, з вчорашнього дня. У нас велика група людей, патріотично настроєних людей. В основному це мужчини, які можуть оказувати допомогу. Ми зібрались в стінах управління внутрішніх справ і виявили бажання стати на захист города. Ці дзвінки то замініровано водосховище, то замініровані школи, там грабеж, там это. Я не знаю, як Андрій Гречух може справитися з цим положенням.
Ми підсилимо його обов'язково всім патріотичними силами, то афганці, пограничники, спецназовці, всі підтягуються вокруг Гречуха, і ми окажемо йому достатньо сильну допомогу. Вироблена стратегія. Город буде розбитий на сектора. Кожний сектор буде забезпечений достатньою кількістю людей, які пройдуть і вже пройшли деякі підготовку для того, щоб совместно патрулювати, спільно патрулювати з міліцією город. Повноважень нам дають достатньо для того, щоб ці дії були виконані. Сьогодні міський відділ управління УМВС в Кривому Розі ще не забезпечено начальником кримінальної міліції. Я думаю, через тільки фільтр оцієї структури, яка создалась при УВД, через нас пройде, через люстрацію, тот чоловік, який возглавить оцю організацію, начальник кримінальної міліції міста. Я бажаю всім тим патріотичним силам з порозумінням віднестись до цього, тому що ми не можемо своїх людей просто так виставляти. Ми виставимо тільки, будемо йти під керівництвом той людини, яка буде по духу нам близька. По духу наведення порядку, наведення охорони міста. Ми зможемо тільки так підчинитися. Не такі прості хлопці, які поприходили з АТО, які пройшли Афганістан, воїни-пограничники, спецназовці. Ми підчинимося тільки той людині, котра буде, інтереси которої будуть совпадати з нашими інтересами. Поэтому я до Андрея Алексеевича обращаюсь, підберіть ту людину, яка буде рядом з нами. Так просто ми вже пригати на барикади ніякі не будемо. Хочеться звернутися <clears throat> до міського голови, до управління здравоохранення, охорони здоров'я. Сьогодні негайно потрібно піднімати медичних працівників. Сьогодні наш 40-й батальйон не забезпечений медичними працівниками на самому передовому рубежі.
Я хочу звернутися і запропонувати вам: піднімайте старі кадри. Кадри, які на пенсії, но які можуть ще сьогодні держати в руках скальпель, формируйте резервні групи. Не виключена можливість, що нашим лікарям прийдеться стати в строй і виїхати туди, в ближні райони. Я не говорю, на передову вони вийдуть, тому що спеціалісти великого порядку, хірурги, вони будуть в госпіталях, тих, які будуть забезпечені від терактів, від різних бойових дій. Ну, це є ВМП, військово-медична підготовка, етапи евакуації ранених. І сьогодні, коли я звертаюсь до вас і говорю о дефіциті медичних кадрів, нам нікого посилати, тому що зайдеш в лікарню, кого б ти не взяв, а він незамінімий. Да, сюди почали звозити ранених. Піднімайте тих людей, які ви раніше, ще при Любоненку, по політичних причинах, по політичних поглядах були виведені із медичних закладів. Тому що не так організував вибори, там проіграв. Сьогодні дефіцит кадрів медичних стане на перше місце. Солдатів-патріотів є, щоб стати великим хірургом або хірургом з названням хірургів, це 7 років інституту і 10 років практики. Вони вишвернуті. Візьміть сім'ю Нетребка. Де вони знаходяться? Тому що отам проіграв вибори не так, як хотілося Юрію Вікторовичу. Попробуйте їх повертати. Вони, оказується, нужны такі люди. Нужны в Америці, нужны в Англії. А сім'я Нетребків вот так уничтожена на корню. Поэтому вибачення попросить у цих людей і призивати всіх стати в строй хоча б резервної групи. Що якщо сьогодні хірурга призивають туди чи в госпіталь в Харків, то сьогодні повинні стати там люди з великим досвідом і оперувати. Тільки вибачення перед этим попросить, за що ви їх повиганяли. Ще багато там таких. Я хочу звернутися до директорів медичних училищ. Это до Людмили Олексіївни і Єлені Владимировни. Десь півроку назад я просив, звертався, добивався, розбивав голову. Давайте будемо організовувати курси до врачебної медицинської помощи. З великим трудом, з великою бойнею я став ворогом номер один у їх.
Ніякої війни не буде, ніяких дій не буде. Що ти панікуєш? Так от сьогодні на стінах вашого закладу должны проводитися ці курси. У вас достатньо класів. Ви мені скажете, достатньо медсестрів, беріть тих медсестер, не тільки медсестер, беріть жінок, які хочуть вийти. Ми не знаємо, що буде завтра над нашим містом. Коли тут буде, не дай Бог, така бойня, як в тих містах Донецької області. Як оказувати першу домедичну допомогу, це должна знати кожна домохозяйка. Українська спілка ветеранів Афганістану і воїнів-інтернаціоналістів почала випускати от таку книжечку «Практичні рекомендації з надання першої медичної допомоги». Я попрошу якісь поліграфічні органи допомогти нам розповсюджувати в тому, щоб розмножити такі книжечки і роздати кожному бажаючому. Тут ви знайдете все те необхідне, яке пройшло вже великий іспит. Сьогодні ми, щоб не стоять біля стін міськвиконкому, організовуємо бригади, які будуть опять устанавливать блокпости, патрулювати місто. До блокпостів на волонтерських началах, так як ми робили раніше, за свої кошти витягувати, вже ми видохлись. Ми звертаємося до міської влади негайно приступити до формування блокпостів. Як ми будемо це робити? У нас є Жупінас Сергій Іванович. Я прошу вас звернути на це велику увагу. Ми вам покою в этом не дадим. Подготовка бомбоубежищ. Якщо ви не відчитаєтесь, які бомбоубежища, які стрілки, де людям ховатися, що тут бомбосховище, робить учебні тривоги, настала пора. Ворог не остановиться. Не такий це ворог, який зупиниться на деяких рубежах. Дуже тривожні вісті з передової мені дають право це казати. Сьогодні ослабився волонтерський рух. Ослабився не по зову серця. Він почему-то ослабився. Він ослабився перш за все, що вже усилювати нечем. Не хватає коштів у людей.
Не хватає. Тільки Ярема буде відпускати олігархів. Я собі представляю, які схеми йдуть, якщо мільярдні сделки, і вони іщезають, ці мільйони. Не дождемося ми, я бачу. Поэтому, люди, вставайте. Будемо щось робити в місті. Мені хочеться виразити велику подяку головному лікарю Жиру Миколи Івановича, то на Гейківській обласній психоневрологічній лікарні, яка знаходиться, ви самі знаєте, в селі Гейківка. І начмеду Тамари Михайлівні за те, що там по скаргі лікаря Бруховецький. От, ми виїжджали туди, подивились роботу цієї лікарні. Лікарня відповідає всім європейським стандартам, і я би попросив пані Бруховецьку не тривожить колектив. І не будуть сьогодні юридичні сили концентруватися на ваших інтересах. Успокойтесь або підіть на пенсію. Ви вже на заслуженому відпочинку. Більше ми відволікатися не міський відділ охорони здоров'я, не політичні сили. На вашу кар'єру ми впливати не будемо. Лікарю Миколі Івановичу і головному лікарю, і Тамарі Михайловні спасибі, що ви зробили те. Люди, які ми проводили бесіди з хворими, ми проводили бесіди з близькими хворих, з солдатами, які там знаходяться. Сьогодні хочу таки, тільки подяка. Тільки подяка. І якщо буде медицина так робити, я думаю, що буде добре. Мені треба звернути увагу, хочеться звернути увагу і на той факт, що якщо ви пам'ятаєте, після Великої Вітчизняної війни, коли освободили Освенцим, Бухенвальд, люди, які там виживали деякі по 4 роки, були в определенних умовах. І коли їх почали кормити і по-чоловічески відноситися, вони дуже швидко закінчили життя. Всі сили, які солдат або людина в неволі в якійсь організовує защитні реакції, вступають в силу. Після того чуть-чуть розслабуха, Стикаються з тим обществом, яке не так восприймає їх, як би хотілося їм. Поэтому йдуть рецидиви. Нас ожидає нехороша картина, коли наші солдати повиходять з АТО, а тут зустрінуть зовсім другу думку. А хто тебе посилав? А ти сам пішов. Не завжди думки влади будуть співпадати з їхніми думками. Так от ті, щоб обезпечити оці варіанти після Бухенвальда і Освенціуму, ми повинні сьогодні подумати, як нам організувати сьогодні реабілітаційні центри. У нас є свої пропозиції, ми обов'язково зустрінемося з обласною адміністрацією і в срочному порядку, коли будуть виводитися наші війська, війна рано чи пізно закінчиться, будемо все робити для того, щоб солдати попадали в умови. Вони повинні прежде всього общатися з собою, тому що не всі їх будуть біля магазину слухати, біля того, як вони п'ють пиво, слухати. Поэтому всі сили давайте кинемо на організацію оцих реабілітаційних центрів. Спасибі вам за увагу. Гуртуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!